Привіт всім! Мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні я вам розкажу, як можна зробити повноцінний різдвяний десерт майже за півгодини. Почнемо з печива. Беремо масло 200 г кімнатної температури, додаємо 1/4 чайної ложки солі та 100 г цукру. І це все будемо збивати до білого кольору. Це печиво в мене називається різдвяне з шоколадом та журавлиною. Як ви його назвете, нема різниці, але коли ви його скуштуєте, то ви будете постійно його готувати. Це повноцінний святковий смаколик. Ось я збила вже до такого кремового кольору, і тепер 2 яйця буду додавати по черзі. Додаю одне яйце, збиваю до однорідної маси, це майже одна хвилина. Коли все збилося, то додаю так само друге яйце. І так само збиваю ще одну хвилину. Коли вже все збила, все воно однорідне, то буду додавати борошно. Борошна беру 250 грам, буду його пересівати. І сюди ж зразу в борошно добавлю одну чайну ложку розпушувача, тобто 5 грам. І тепер все разом пересію. Це тісто я буду замішувати лопаткою, тому що, так як ви знаєте, все тісто, в якому дуже багато вершкового масла, замішувати рукою дуже незручно. Воно дуже липне і хочеться підкинути борошна зразу, щоб воно не липло, і забивається тісто. Зараз я додаю шоколад, 80 грам у мене. У мене такий шоколад, можна взяти любу шоколадку. І додаю 50 грам сушеної журавлини. Журавлина своєю кислинкою дуже гарно відтіняє солодке печиво. Шоколад дає свій смак, журавлина дає свій смак і в цілому виходить дуже смачно. Дивіться, якої консистенції тісто вийшло. Я беру трошки олії і столову ложку, щоб вони були приблизно однакові. Це печиво можна пекти в будь-яких формочках. Я показую самий простий варіант. Це просто кульки, які будуть кластися на пергамент. Коли я зроблю всі кульки, я кладу на 15 хвилин у морозилку. І в цей час, коли кладу в морозилку, я вже запалюю духовку. Духовку потрібно нагріти до 190 градусів. І ці мої пряники будуть пектись всього 15 хвилин.
Ось так в мене вийшло, я ставлю в морозилку. Поки в мене печиво стоїть, я приступаю до цукерок. Для цукерок я взяла фініки з кісточкою. Тобто я розрізаю акуратненько, кісточку цю виймаю. Взяла я, у мене тут 200 грам фініків. Коли я повиймаю кісточки, я буду наповнювати їх горіхами. У мене є вдома грецькі горіхи, то я буду начиняти половинкою кожен фінік начинятиму половинкою грецького горіха. На це йде дуже мало часу, десь приблизно 5-7 хвилин йде на те, щоб начинити фініки горіхами. Тобто цей десерт робиться дуже швидко. Поки у нас в морозильнику наше печиво, ми встигнемо зробити два види цукерок. Коли начинені вже фініки, то потрібно зробити нам шоколадну глазур. Глазур можна варити, але я буду робити швидкий варіант, коли просто шоколадка розтоплюється. Розтоплювати шоколадку я буду на водяній бані, тому що можна використовувати мікрохвильову піч і невеличкими імпульсами добитися. Але мені не подобається, тому що постійно треба бігати, підігрівати. А так я ставлю в гарячу воду, довожу до певної консистенції. Так, додаю ще трохи білого шоколаду, тому що в мене чорна шоколадка була, а мої домашні більше люблять молочний шоколад, то буду додавати ще білий і масло трошки. Масло додаю 40 грам сюди в наш шоколад. І перемішуючи, потрібно добитися такої консистенції, дивіться, щоб можна було занурити цукерку і решта шоколаду назад стекла в наш салатник. Ось так я беру зубочисткою і його гарно туди занурюю і піднімаю, і рештки шоколада, щоб назад стекли в наш салатник. Ось така гарна цукерочка в нас вже є перша. І буду складати на пергамент обов'язково. І так буду повторювати всі цукерочки. Слідуючу так само беру. Не дуже погружаю зубочистку, тому що дуже важко потім її виймати. Ось так по черзі занурюю наші фініки з орішками і вже отримую гарну шоколадну цукерочку. Буду зразу виймати і тут, де була зубочистка, другою зубочисткою його маскую. Наношу туди шоколад, щоб не видно було на цукерці отвору від зубочистки.
Ось так по черзі все я зробила, ще одна залишилася. Зараз її теж занурюю і буду ставити в холодильник на 10 хвилин, поки буду робити ще одні цукерки, чорнослив буду робити з горішком і в шоколаді. Ось так, це вже з фініків все. Остання була. Ось дивіться, які гарненькі вони, і ставлю на 10 хвилин в холодильник. Тепер у мене чорнослив. Чорнослив у мене малесенький, то я буду туди запихати по половинці фундука. Якщо великий чорнослив, то можна начинити так само волоськими горіхами, арахісом, в кого який є під рукою. У мене був фундук трошки, я роблю ось такі малесенькі будуть з чорносливом маленькі в мене будуть цукерочки. З фініками получилися великі, а з чорносливом будуть маленькі. І ось так, таким самим способом я буду їх занурювати в шоколад. Поки ще, бачите, вода гаряча, і скільки я працюю, і шоколад не загусає. Якщо будете з мікрохвильовки шоколад розтоплювати, то прийдеться вам 2-3 рази бігати, підігрівати його, тому що він швидко застигне. Так що рекомендую робити так з гарячою водою, і на це потратиться менше часу набагато. Ось так я занурюю ці цукерочки всі по черзі так само. І знову таки, як всі будуть цукерки вже занурені, то я ставлю в холодильник теж на 10 хвилин, щоб цей шоколад наш схватився. Поки я займалася цукерками, вже пройшло 15 хвилин, я вийняла наші пряники, вони підмерзли. І ставлю випікати на 15 хвилин. Ось 15 хвилин пройшло, вони такі випеклися рум'яні, гарні, але так як вони різдвяні, то я посипаю їх цукровою пудрою, тому що Різдво – це сніг, це пухкі сніжинки. Подивіться, це буде в мене от таке різдвяне біле печиво. Можна цього не робити, можна просто вони і так будуть смачні. Ось я вже вийняла підхоловші наші шоколадні цукерочки, і в мене ще залишилося шоколад. Я роблю такі полосочки. Можна робити білий шоколад, це буде виразніше набагато. Я беру залишок, який у мене є, і роблю такі полосочки. І ще, от дивіться, які. І ще ставлю її на 5 хвилин знову в холодильник, щоб ці полосочки вже підхололи. Ось і все. Ми зробили майже за півгодини такі десерти. Вони смачні і набагато корисніші, ніж магазинні, тому що тут основна маса цукерки – сухофрукти. Ось дивіться, я зараз розріжу і покажу, які вони чудові всередині. Ось такі гарні вони всередині. І так само розріжу наше печиво. Дивіться, тут куски шоколада, журавлина, все дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до зустрічі!